Привіту! Сьогодні отримали дуже класні кросівки. Всі, хто чекав у всіх розмірах, хто ще не отримав, будь ласочка, це койот, автошнурівка з сіточкою Esdy. Як працює, хто не знає, ще раз показую. На себе відтягуєте, вони розшнуровуються, заклацуєте, стягуєте. Все, і побігли. Це колір койот, пісочні. Це в тіньку, як вони виглядають, а це отак от на сонечки. Будь ласочка, розміри від 39 по 45. Також є в наявності у нас ще в кольорі Black чорні. Такі ж точно, тільки чорні. От це вони як в тіньку виглядають, а це як на сонечки. Будь ласочка, розміри поки що є від 39 по 45. Йдемо далі, ще не все. І довгождана наша новинка. Це колір олива. В тому році їх ще не було. От вони в оливі прийшли. От як вони виглядають. Також в тіньочки і так от на сонечки. Оце олива. Під любий смак, під любий колір одягу, під любу форму можете замовляти. Все вже в наявності. Чекаємо на вас. На сайті Лодки Vulkan. Пишіть, дзвоніть.